Мій кабінет знаходиться на третьому поверсі. Зараз у мене перший А, маленькі дітки, ми тільки в цьому році прийшли до школи, вчимось, навчаємося, звичайно, чекаю повернення їх з нетерпінням, щоб вже все закінчилося і побистріше вони повернулися до класу. Ось це наш клас, тільки хвилинку там плакат упав. <laughs> Вони були вдома, бо це було вранці, нам терміново повідомили, що потрібно проводити дистанційне навчання, і до школи вони вже 24-го не прийшли. Ви можете навіть подивитися, у нас ось був 22-й тиждень навчання, все-таки залишилося, я ж нічого не прибирала, 23 лютого, ось так закінчилось навчання, все залишилося ось на такій ноті, але я вірю, що незабаром обов'язково дітки повернуться до класу, до свого улюбленого класу. Дивлюсь на пусті парти, але бачу кожну дитину, яка сидить за тою чи іншою партою. Ось тут сидить Максименко Майя. Тут сидить дуже енергійний хлопчик Гавриленко Вітя. Дуже старані дітки, відповідальні, такі добрі. Дуже сумно без них, звичайно. Одне справа – це коли канікули. Ти розумієш, що це тимчасово, і от завтра або післязавтра ви точно зустрінетесь. Це тоді сприймається по-іншому. Зараз, коли ти розумієш, що незрозуміло, коли ви зустрінетесь, незрозуміло, коли ти зможеш їх обійняти, поспілкуватися з ними, отримати оцю невичерпну енергію від них, звичайно, дуже важко. Тому ми і відчуваємо таку необхідність зараз допомогти, чим можемо. Тому що вчитель, він має великий запас і енергії, і любові, щоб віддати її. Готуємо для наших хлопців, які захищають наш спокій. Відповідальна робота. Потрібно працювати, звичайно. Це дуже необхідно, наша підтримка ось така нашим хлопцям, щоб вони відчували, що ми про них постійно думаємо і піклуємося, що вони не самі, що вони в наших думках, в наших серцях.
Все буде добре. Ми віримо, все буде добре, обов'язково наші переможуть.
І ми віримо. От я просто як людина, як громадянка, як мама, я дуже вдячна Оксані Іванівні, дуже вдячна всім вчителям, які зараз волонтерять, які зараз організовують допомогу. Тому що, ви знаєте, коли ти бачиш, що не всі їдуть, хтось залишається, хтось щось робить, дійсно якось віриться в те, що все буде добре.
Навіть чесно скажу вам, в клас намагаюсь не заходити. Я заходжу, щоб полити вазони і все, тому що ця пустота, зовсім інша. Коли ти знаєш, що це канікули, то інше, по-іншому сприймаєш. А зараз дуже боляче. Коли ти розумієш, що вони і за кордоном, і по селах, вони роз'їхалися, вони хвилюються, вони теж переживають, все це розумієш і від цього боляче.
Добрий ранок, Оксана Іванівна.
Добрий ранок, Алінка, як ти?
Нормально, держимось.
Нормально, держишся. Умнічка ти моя. Скажи, будь ласка, а про що ти мрієш зараз?
Мрію, щоб війна закінчилася. Якщо буде моє день народження і ще буде війна, то я ж бажаю, коли я буду задувати свічку, щоб війна закінчилась.
Дякую, сонечко, обов'язково. Так і буде, сонечко. Ми в це віримо і все буде добре.